Що ж, Євген Леміш, універсал команди ЗП Груп. Ну що ж, Євгене, на жаль, для вашої команди з поразки розпочинаєте фінал чотирьох. Перші емоції після сьогоднішньої зустрічі, як вважаєте, чого все ж таки не вистачило? Мали більше тайму, щоб знайти можливість забити бодай другий гол.
Слава Україні, нашим захисникам, нашій Україні бажаю перемоги. На жаль, так, сьогодні ми допустилися двох прикрих помилок, де і стався результат. Хотілося б, звісно, розпочати з перемоги. Ну, я вважаю, що ми більш домінували на полі, вели гру, трішечки не пощастило нам. Ну, будемо працювати далі, ще є два матчі.
Наскільки от змінив хід гри швидкий гол, який пропустила ваша команда?
Ну, я не скажу, що гра якось помінялась після першого пропущеного м'ячу. Працювали далі, гра як була, ну, як я вже сказав, ну, домінували на полі.
3 хвилини команда грала в штучній більшості. Як вважаєте, наскільки вдало? Ну, напевно, те, що не забили, значить, не зовсім вдало розігрували цей компонент гри. Але от як ви вважаєте, чого не вистачило, щоб знайти цього зайвого і заштовхати все ж таки забити другий гол?
Ну, я вважаю, що, ну, команда суперника теж добре відоборонялася. Ну, були моменти і забити, але трошечки, як я вже сказав, не пощастило. Працюємо далі.
Ну, завтра наступний ігровий день. Зараз, напевно, головне завдання для команди відновлюватися якомога швидше після такого дійсно виснажливого матчу, напевно.
Так, це ж, по-перше, дорога. Дуже ми як ну, далі, на якнайдалі з всіх команд їхали, трошечки, звісно, тяжкувато зразу з дороги грати. Ну, всі в однакових умовах. Будемо старатися, звісно, відновитися по максимуму.
Дякую, бажаю успіху.